Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо». Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи технічно в умовах посилившихся обстрілів буде можливо провести вибори в Маріуполі чи в Красноармійську?
Ну, я думаю, відповідь на це питання ніхто не знає, але я хочу нагадати, що минулого року держава спромоглася технічно організувати і президентські, і парламентські вибори в умовах реальної війни. Але щодо побоювань опозиційного блоку, я б не перебільшував значення опозиційного блоку. В день першого туру я почув від одного з лідерів Опоблоку фразу про те, що ми впевнено перемагаємо на Південному Сході. Оце от вотчина, яка довгий час зберігалась Південного Сходу, от певне електоральне політичне підґрунтя для проекту «Новоросія». Пізніше ми побачили, що все не так гарно для опозиційного блоку. Там перемагає Бе Пе Пе, Укроп, Батьківщина, партія «Свобода» набирає на Сході, партія «Самопоміч» набирає у Харкові великі результати. І, на мою думку, не варто переоцінювати роль Опоблоку у маріупольських виборах, тому що він міг впевнено перемогти в Мелітополі, в Запоріжжі, в Харкові. І навіть якщо ця політична сила візьме і більшість у місцевій раді, важливо, що з'явиться критична маса депутатів, яка може зупиняти ті чи інші рішення. І плюс не забуваємо те, що говорив пан Андрій, що в нас є закон про військово-цивільні адміністрації, і, власне, роль місцевої влади буде зводитись до ролі, ролі менеджменту над водопроводами, каналізацією, скверами, парками, школами. Тому мені здається, що великих побоювань для цього немає.
Пане Олексію, але от як свідчать зведені дані результатів місцевих виборів, які ну, відображають електоральні настрої загалом в країні, так? Блок Петра Порошенка набрав дев'ятнадцять відсотків, «Батьківщина» дванадцять відсотків, опозиційний блок на третьому місці одинадцять відсотків, і четвертим іде «Укроп» сім і три відсотка, потім «Свобода» шість і сім відсотка, Радикальна партія шість і сім відсотка, «Самопоміч» шість і три відсотка і «Відродження» п'ять і чотири десятих. Пройшли і набрали ті партії, які загалом будували свою кампанію е- на критиці влади, так? А владні партії навпаки просіли. То в Маріуполі, напевно, ще гірша динаміка в цьому сенсі.
Ну, важливо інше. Маріуполь останні двадцять років там ніколи не було чесних виборів. Тобто був менеджмент і власники двох найбільших підприємств, Ілліча і Азовсталь, які визначали кандидатів, а виборці підтримували цих кандидатів на виборах. Там ніколи не могла пройти інша кандидатура. Згадуємо п'ять-сім років тому, коли на Донбасі політична партія Партія регіонів набирала вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість відсотків. І ні Батьківщина, ні тоді Наша Україна, ніхто інший, ну, це було диво, якщо вони могли, могли подолати невеликий відсотковий бар'єр. Ситуація змінилася. І важливіше навіть не хто скільки набрав, важливіше те, що немає поділу схід-захід, південь-схід, немає особливих регіонів. Це най-, найбільша перевага.
Пане Олександре, от такі дані, які наводить рейтинговий інформаційно-аналітичний центр «Рейтинг Про», так, зведені дані, свідчать про те, що на критиці фактично вашої політичної сили інші партії дуже підняли свої рейтинги.
Угу. Ну, по-перше, я все-таки не можу погодитись з тезою том, про те, що Б П П програла. Б П П, дивіться, набрала дев'ятнадцять відсотків, це зведено. По-друге, ну подивіться, в шістнадцяти округах Б П П зайняла перше місце, в семи округах зайняла друге місце. Це перемога. Фактично люди, навіть в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, люди проголосували за Б П П. Ну, наприклад, той же Херсон беру. В місто ми взяли двадцять один відсоток, а в область ми взяли двадцять вісім відсотків. І така стала картина є. Да, в деяких регіонах, наприклад, в Дніпропетровську, в Харкові, да, Б П П не зайняла, там, на Волині. Нічого, це абсолютно нормально. До речі, новий закон, новий закон спрацював не на Б П П. До речі, оця відповідальність збалансована між політичною силою, яка ставить людину, і е, е, особистістю, яка там представляє, це зработ-, е, якраз спрацювало не на нас. Наприклад, би в Херсоні вісімдесят відсотків ми б взяли в область і е, сімдесят відсотків міста. Але ця система спрацювала так, що з'явився баланс сил. Є баланс сил, є Б П П, дійсно, є Самопоміч, є Укроп. Тобто демократичні сили в цілому мають е, перевагу перед опозиційним блоком. одинадцять відсотків це не так багато. Тобто ми маємо можливості щодо динамічного розвитку і е, шляху до Європи. Оце є дуже важливим. І я погоджуюсь е, з нашим політичним аналітиком щодо того, що дійсно спектр, да, Україна проходить дійсно е, е, ну, ну, тяжкий шлях, але вона поступово йде до демократії. Росія прийшла до а, імператора, і я думаю, що Росію чекають дуже важкі часи, особливо після а, того, як не буде Путіна.
Але ж говоримо зараз про Україну.
Україна, да, а Україна, ну, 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 ну так же склалось історично, що є сусід такий агресивний, сусід, який не
Так, звичайно.
Ну, але проблема не лише в сусіді, проблема і всередині країни.
може погодитись з тим, що Крим і так далі. Да, але ми двадцять чотири роки з вами нічого не робили для того, щоб Україна була соборною і незалежною державою. Бо держава, яка дозволила за два тижні е, втратити Крим, далі через кров наших молодих е, людей втратити частину території Донбаса, це двійка для всіх нас. Так як Янукович здав ес бе у, е, міліцію, всіх силовиків, і фактично президент, який прийшов, і після цього прийшла Верховна Рада, ми в тих умовах нас, насамперед наш народ обирає, і нашому народу необхідно поставити п'ятірку за те, що він має таку потужну волю для того, щоб Україна...
Ну, я вам скажу, що Мінські угоди, які підписав Порошенко, це також досить дискусійне питання у суспільстві.
Так. Абсолютно все дискусійно зараз.
Досить дискусійно. Я, до речі, до речі, я а, дуже вдячний колезі з блока Петра Порошенка, тому що я зараз чую там світоглядно близькі мені речі особисто.
Пане Вадиме.
От я мажоритарник, я представляю і Дніпропетровське, і Українське об'єднання патріотів «Укроп». Я хочу сказати, що для нашого регіону, і для мене особисто, Ну, як для там людей і сил, які стали там форпостом на захисті інтересів України, власне кажучи, об Дніпропетровськ Путін поламав зуби. Да? І з, і, і з Дніпропетровська ми почали гнати їх назад, назад на схід. Для мене існує все ж таки серйозна небезпека і загроза того, що уже легальними методами агентура Кремля, агентура Путіна в особі опозиційного блоку все ж таки вдається, по суті, до перезавантаження руської весни. Вони русскую, вони руську весну, цю так звану, вони її проводять просто вже зараз без використання символіки Російської Федерації. Але, по суті, подивіться, вони просувають ідею особливого статусу для Донбаса. І ця ідея приймається окупованих територій, я маю на увазі, частиною нашого політичного класу. Вони змогли легалізувати в нашому парламенті представництво тої партії, яка здала Донбас, здала Крим і, по суті, по суті здійснила антиконституційний переворот. Я маю на увазі партію регіонів, яка стала опозиційним блоком. І сьогодні ми, от на Дніпропетровщині, дуже чітко відчуваємо і чуємо риторику опозиційного блоку. Вони не визнають Росію країною-агресором. Вони вже, вони зараз чітко говорять про те, що патріотичні сили, виявляється, є партією війни, що вони готові дружити з Росією, і треба дружити з Росією. Ну, тобто домовлятися, здавати наші інтереси, здавати наші території. Вони вже зараз друкують на своїх там постерах карту України без Крима, і це відбувається в Кривому Розі, в отчині Ахметова і Вілкула. Я вам хоч, і, до речі, дуже, дуже прикро, от про єдність патріотичних сил ми зараз говоримо як про необхідність. Тільки єднання патріотичних сил може призвести до того, що ми втримаємо поки що політичними методами, і нам не доведеться застосовувати методи військові, методи силові, південь і схід країни. Ми ж з вами розуміємо, що Путін не відступив. Він просто зробив відступ, взяв стратегічну передишку і намагається нас розвалити іншими методами, в тому числі і політичними. Що ми сьогодні бачимо на Дніпропетровщині? Наші, я просто до вас звертаюся, колего, як до представника, ну, патріотичного крила блоку Петра Порошенка навести лад в Дніпропетровській області. Сьогодні в Б П П в Дніпропетровській області увійшов, по суті, в непроголошену, але фактично широку коаліцію із опозиційним блоком. Це ми дуже добре бачимо в системі комісій. В міських, районних, територіальних виборчих комісіях іде спільне голосування, іде спільне, спільна фальсифікація результатів виборів на користь Опоблоку, а зовсім не Б П П, до речі. І ще, і ще. Сьогодні Депутат від блока Петра Порошенка, екс-мер Дніпропетровська Іван Куліченко зробив публічну заяву, підтримавши в другому турі виборів кандидатуру Олександра Вілкула. Це ставленик Опоблока, це людина, яка несе, це один із урядовців Януковича, який несе відповідальність за розгін Майдану кривавий в Дніпропетровську.
Пане Андрію, пане Андрію, це, це зрозуміло.
Стоп, стривайте, стривайте. У нас сьогодні є вибори мерів, другий тур в місті Дніпропетровську, де ми маємо консолідуватись довкола Бориса Філатова. Я маю на увазі патріотичні сили.
Про другий тур, про другий, про другий тур ми ще поговоримо.
Кривий Ріг, де ми маємо консолідуватись довкола Самопомочі їхнього кандидата Милобога.
Пане Андрію, одну
Якщо, Дніпродзержинськ, Нікополь, Павлоград. Друзі, якщо ми не хочемо відвоювати ці міста потім силою зброї, зараз на виборах демократи і патріоти повинні об'єднатися і, підтри...
Пане Андрію,
і не здавати ключі від, від цих міст Опоблоку, бо завтра місцеві штепи здадуть їх Гіркіну і Путіну.
пане Андрію, я перепрошую, знаєте, яку ще цікаву річ я помітив? Ще минулого тижня риторика представників вашої партії була зосереджена на критиці Петра Порошенка та його політичної сили. А сьогодні ви вже більше говорите про опозиційний блок. Скажіть, будь ласка, що змінилося? Є якісь домовленості?
Я, ви, я вам хочу сказати, що ми не ведемо ніяких сепаратних таємних перемовин ні з президентом, ні з будь-ким іншим. Ми а, публічні політики, всі, всі наші дії абсолютно підконтрольні, підзвітні і прозорі для нашого виборця і для громадськості. Це я вам абсолютно відверто кажу. Немає ніяких закулісних перемовин.
Дякую.
Але, але ми сьогодні говоримо про те, що якщо президент, ми просимо президента зупинитися в його бажанні зберегти стару систему. Ми хочемо, щоб режим Порошенка не виродився в режим Януковича.
Дякую.
Ми не, ми не хочемо виходити на Майдан, ми хочемо все вирішити в парламенті, в парламенті і на виборах.
Дякую. Дякую. І...
А для, а для цього, для цього Петро Олексійович має бути не зраджувати своїх виборців і має бути разом з іншими патріотичними силами.
Дякую, пане Андрію. Дякую. І про другий тур виборів, який відбудеться у цю неділю, ми поговоримо після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо». Дякую.